Я всіх вітаю, мене звати Іван, і я хотів би з вами сьогодні поговорити про Nike Air Force One в такому незвичному колорвеї, як Multi-Swoosh Black. Хотілося б розпочати з маленької історії самих форсів. Пара була розроблена ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році як перші баскетбольні кросівки з технології амортизації Air, яка в сумі назавжди змінила культуру гри та кросівок в цілому. Для тих, хто не знає, технологія амортизації Air – це така система повітряних балонів в самій підошві, яка сприяє кращій амортизації стопи при ходьбі, бігу і так далі. Але зараз, крізь час, ми розуміємо, що ця технологія є досить застарілою, навіть сама Nike це розуміє і робить ті самі форси на різних технологіях, наприклад, як Pina React чи більш м'які матеріали підошви, але зараз ми не про це. Перед нами одинички в такому нестандартному виповненні. Перше, на що ми можемо звернути увагу, це дуже якісна, доволі груба чорна замша. З найбільшого плюсу цього матеріалу можна вважати те, що не будуть так добре видні, характерні для форсів заломи в передній частині кросівка. Та вони в цілому дуже якісно зроблені, немає залишків клею та добре прошиті. Це не кросівки на літо точно, на осінь, весну, на теплу європейську зиму буде в самий раз. Це мої другі форси із замші. Після перших я зарікався, що більше замшеві кросівки собі не візьму, але щось пішло не так і ось вони в мене. Далі, що кидається в очі, це широкий ремінець ззаду з оранжевим принтом Nike Air, і він тут не просто так, він реально допомагає зручніше взувати кросівки. Далі ми можемо бачити збоку маленький оранжевий свуш і ще один в центральній частині кросівка. По бокам присутні вже великі рефлективні свуші з дуже цікавим принтом, на якому зображено багато маленьких свушів. І він виглядає просто класно. Про підошву немає багато сенсу говорити, це просто шматок резини, так, з технологією Air, але ви її зможете відчути хіба лише якщо у вас велика вага і ви будете ставати на якісь грані типу сход і тому подібного. Тут, як і взагалі на всіх форсах, дуже різкі грані, які допомагають стабілізації при ходьбі. Вона була, як завжди, на хорошому рівні в цих кросівках. А відчуття від цієї підошви, так як і в більшості форсів, можна знайти і купити, тому що, знову ж таки, технологія є дуже старою. До неї, до них можна звикнути за день-два ходьби, якщо не порівнювати їх з сучасними моделями. Це моя, мабуть, вже четверта пара форсів, тому можу сказати, що амортизація там дуже і не пахне. Хоча я і не дуже мініатюрний.
А так як в рік випускається більше трьохсот нових колорвеїв, є з чого вибрати і кожен зможе знайти собі пару до вподоби. Також не раджу купляти звичайні базові чорні чи білі кросівки. Давайте будемо чесними, вони виглядають максимально невесело, просто на пару баксів дорожче вже можна вибрати і цікавіший колорвей, цікавіші матеріали. Діло, звичайно, ваше, але сподіваюся, що ви прислухаєтесь до мене і будете обирати собі цікаве взуття, і все буде у вас добре. А так, то це мої форси, в яких я буду ходити, мабуть, кожного дня, поки не стане тепло. І я не дістану свою улюблену пару на літо, а яку, я вам вже розкажу в одному з наступних відео. Тому дякую вам за увагу, дякую, що витратили свій час на перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, діліться з друзями цим відео, підписуйтесь, далі буде багато цікавого контенту і до побачення. Фух, зняли. Насправді форс утилітарне взуття, їх важко вбити, якщо не робити це навмисно. І я в своїх замшевих хаях відходив десь чотири роки, і тільки зараз почала притиратись підошва. Нарікань на них майже немає. А якщо повертатись до заломів чи будь-яких деформацій на цих кросівках, я вважаю, що нічого страшного з цим немає. Ми ж купляємо взуття, щоб його носити, а не тримати їх десь на полиці і любуватись. Та й взагалі форси – це така дивовижна пара, яка стає більш привабливою для ока, коли трохи вбивається та з'являються сліди користування ними.